Вітаю вас, дорогі мої друзі! З вами знову MY Camping. Основна мета і ціль цього відео – це, перш за все, отримати задоволення, відчути на собі цю чудову атмосферу природи, ламповість в прямому і переносному сенсі, випити простого чайку і просто побути наодинці зі своїми думками. Я обожнюю раритетні вінтажні речі. І, звісно, ця лампа не є виключенням. Один Бог знає, скільки їй років, проте я її досі використовую. Вчора я встановив новий гніт і дав їй друге життя. Тому сьогодні вона буде з нами додавати нам теплої атмосфери.
Дякую, друзі, вам за перегляд і бажаю вам гарного дня. Я сподіваюся, ви отримали стільки ж задоволення, скільки і я. Побачимось у наступних відео.